Віктор Янукович-молодший загинув, потонув в озері Байкал в Іркутській області Російської Федерації. Такі повідомлення з'явилися сьогодні в мережі. Під вечір цю інформацію підтвердила прес-служба народного депутата Нестора Шуфрича. Звістку першим оприлюднило видання "Лівий берег", посилаючись на власні джерела. В управлінні М Н С Росії в Іркутській області першому цієї інформації не підтвердили. За даними прес-служби установи, під кригу напередодні справді пішов позашляховик із шістьма пасажирами. Не змогли врятувати водія. Ним, кажуть іркутські рятувальники, виявився тридцятитрирічний громадянин Росії Віктор Давидов. Водночас відомо, що Вікторові Януковичу-молодшому теж цього року тридцять три, а Давидова – прізвище його бабусі по материнській лінії. Речник вітчизняного М З С у коментарі першому повідомив, офіційна інформація з Росії досі не надходила.
Була тільки телефонна розмова, в якій російські правоохоронці консулу надали досить суперечливу інформацію усну. Спочатку казали, що це однофамілець, потім вже з'явилася інформація, що інше прізвище. Тому, ще раз кажу, інформація суперечлива, треба дочекатися офіційної інформації. На жаль, у відносинах з Російською Федерацією ми не можемо говорити про жодні терміни. Вони надають інформацію тоді, коли вони вважають за потрібне. Так що, на жаль, я не можу сказати, коли це буде.
Віктор Янукович-молодший – народний депутат трьох скликань, відомий своєю пристрастю до автоперегонів та автомобілів. За часів президентства батька зібрав чималий парк ексклюзивних автівок. Після втечі з України колишнього президента Віктора Януковича він теж виїхав за її межі. Інтерпол оголосив його у розшук.